Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто шістдесят шість. Її створив один із засновників гіпермодернізму Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Щоб виграти, білі мають зупинити чорних пішаків. Особливо небезпечний пішак Б, його підтримує король. Які є варіанти? Можна вже побити одного пішака. Король це п'ять, але це неправильний хід. Б три. Кінь де п'ять, Б два. Загроза Б один ферзь, але є хід кінь це три. Король Б три, чорний король йде на це два проводити свого пішака, і білі нічого не можуть з цим зробити. Наприклад, король де чотири, загроза навіть король де три в білих є, але король це два. Далі чорні проводять ферзя, білі будуть змушені віддати свого коня за ферзя, і це нічия. Повертаємось на початок. Наступна ідея король це чотири. Підвести вже ближче короля. Б три, кінь де п'ять. Б два, кінь це три. Здається, що все добре, білі виграють. Чорні змушені ставити ферзя і білі б'ють. Але тут приголомшливий хід. Король а чотири. І це нічия. Атакований слон. Білі його не можуть захистити. А якщо відступити слоном, наприклад, слон де вісім, це пат і нічия. Ось такі пастки приховані в цій задачі. Наступний хід кінь е чотири, б три, кінь це три. Але чорні грають тут король б два. Далі король це два і пішак де у ферзі. Король це чотири, король це два, б два і чорного пішака не зупинити, це нічия. Повертаємось на початок. Правильний хід – це король е чотири. Король ніби відходить в бік від пішаків, але все добре. Б три, кінь де п'ять, Б два, кінь це три. Зупинили пішака. Король б три, загроза король це два, але хід король де три. Все, білі зупинили чорних пішаків, білі виграють. Що може бути далі? це чотири, король де два. Король а три, король це два. Чорного короля вже немає ходів, чорні змушені грати пішаком Б, побили пішака і білі виграють. Звичайно, ще потрібно вміти поставити мат слоном і конем, але білі зупинили чорних пішаків. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід король е чотири, так, щоб чорні потім не змогли собі зробити пат. б три, кінь де п'ять, б два, кінь це три, король б три, король де три. І все, чорні пішаки зупинені, білі виграють. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!